Так, сьогодні я сам в селі, сам на хазяйстві, можна сказати. І поставив собі задачу заробити ось цю дірку. Коротше, ми коли ламали стінку, у нас така от утворилася дірка між... Е... Ну, коротше, проміжуточна така дірочка. Її треба закрити. Вона вся в скловаті. Оце от все, оце, оцей от зайчик, що висить. Оці от вушка, це все скловато. Тому я сьогодні в такому прекрасному костюмі. Ще витягну капюшон, окуляри на цей респіратор. Рукавички обов'язково, такі нітрилові, товстенькі. І закривати буду ось таким пінопластом. Я його поріжу. двадцять один сантиметр нам потрібно на шириною. Є у мене така сітка. Проклею сітку для того, щоб потім, коли штукатурити, щоб штукатурка нормально лягала на цей пінопласт. Ну, власне, все. Задача зараз закрити ось цю дюрочку. Ну і да, і оцю проводку, оцю, оцього павука розібрати, бо ми зробили вже нашу кімнату. Електрика, е, один дріт, що сюди, він йде на лампу, він залишиться. А оцей той, що по діагоналі трішки туди йде, він е, в нашу кімнату, його треба відрізати, бо він взагалі не задіяний. Він там в коробці заізольований і схований. От, ну і оцього павука забрати в бік, а трошки пізніше, після того, як я зроблю цю дірку, треба буде позрубати зайву цеглу отут і, можливо, заштукатурити. Не знаю, як у мене вистачить сили, але я спробую. Отакий от я сьогодні буду, як в цих фільмах дев'яностих, де прилетіли інопланетяни і невідомо, чи вони заразні, чи ні. <laughs> Добре, буду брати за роботу. Все, я майже готовий. Рукавичка один. Ух. Рукавичка два.
Ну і тепер до скловати. Це капець, звісно, але ну, я сподіваюся, що я досить е- міцно захищений. <laughs> Бо скловата — це жах. Це капець. Я сподівався, що поставлю цей пінопласт з сіткою прямо туди в дюрочку, але нічого не вийшло. Мені довелося скинути ту сітку, тому що дошки вони дуже криві, і той двадцять один сантиметр це взагалі навіть і близько немає однакового розміру. Тому довелося спочатку закидати пінопласт, а далі вже забивати сіткою степлером. До речі, я розвернувся, зібрався, розвернувся і поїхав в районний центр, купив там степлер, купив шпаклівку для того, щоб можна було в цей раз, всю поїздку вже зробити максимальну кількість роботи. Тому зараз я забиваю це сіточкою і буду вже сьогодні відпочивати. Добрий ранок. Я вже прокинувся, поснідав, а, і зараз беруся до роботи. Зараз хочу задути, ну не задути, а по швах пофіксувати, проклеїти цей пінопласт, бо він тримається тільки з боків, і буду шпаклювати, він буде гуляти. Тому треба його зафіксувати. В процесі, як я його туди запіхував, можливості дуже не було, бо було незручно через те, що, по-перше, там це скловата сиплеться і, ну, коротше, фу-фу. О, тому зараз буду пробувати піною задувати. Але ні, я, я спробував задути, але не вистачало мені кута. Е, там балон виходить так, що треба перехиляти ж повністю, щоб він е, лився вниз, е, лилася піна вниз. Тому я вирішив ось таким от чином. Е, Яніні трубочки пішли <laughs> в розход. Отак от я буду задувати. До речі, залишилось тут піни десь от так от, тому що вчора ввечері, коли я лягав вже спати, почув щось, якесь шурудіння збоку біля себе. Повертаю голову, там миша сидить на мене дивиться. Я їй: давай звідси вали. От, і вона прошмигнула назад в шпаринку. Я взяв цю піну і позадував все навколо, все, що можна було, де вони можуть пролізти, щоб я хоча б спав, спав спокійно. От, тому піни трошки небагато, але я думаю, що мені достатньо буде просто пофіксувати цей пінопласт, щоб він е, не качався, коли я буду шпаклювати.
Капець, я ще думав оцю частину підклеїти скотчем. Просто закрутити, щоб тиск її не виплюнув. І поки з вами тут болтав, заболтався і все. І воно мені як плюнуло на все навколо. Нехай тепер висихає, потім буде його здирати. А я буду зараз швиденько закручувати скотчем і лізти далі. Скотчем я закрутив, але воно все рівно зірвалось, і я знову був весь в піні. Пішов, додав трубочку, закрутив ще міцніше скотчем. І вже так кое-как, оце, як кажуть, я запозадував всі ці шпаринки, всі дюрочки, так, щоб ця, цей пінопласт не рухався. Ну що, пофіксував я цей пінопласт, але це капець. В піні все. Все навколо, <laughs> все, що тільки можна. Навіть трішки є цей кухня. От, ну, знаю точно, що її не можна рухати, поки воно, е, поки вона не стала. Бо тоді розмажеться і фіг її зняти. А коли вона застигне, тоді вже і просто познімати ці корочки та й все. Ну, а поки буде просихати перший шар шпаклівки, я вирішив поїхати покататись на велосипеді. Заїхав в якісь хащі в селі, такі, що безпролазні, безпросвітні, як то кажуть, через які мені довелося вилазити просто буквально продираючись через кущі, для того, щоб виїхати на якусь трасу біля поля і далі виїхати на, на саму дорогу, по якій можна було б проїхатись. Велосипед – це одне із моїх улюблених хобі, якому я присвячую дуже багато часу. І навіть є намір поїхати зі Львова до села на велосипеді. Це приблизно сто кілометрів, але досвід такий в мене вже є. Я вже їздив такі дистанції, не так вже, в принципі, це і складно. Досить цікаво. Єдиний, єдиний мінус – це підйоми і спуски, якими багатий Львів.
Вже ранок наступного дня. І вчора після, після, після покатушок моїх я вирішив не витрачати зайве свій час і продовжу штукатурити. Заштукатурив на чорно вже там скільки, другий чи третій шар оцю, оцей от наш, цю нашу дюрочку. А, ну і зараз вона ще висихає. Я думаю, що залишиться ш, е, шкурити я її буду вже пізніше. Зараз я займусь оцією стінкою, тому що це залишки, тут залишились залишки від стінки, їх треба позрубувати в рівень зі стіною, підготувати під штукатурку. Колись колишні власники цієї хати залишили як в придане цю пральну машинку. Ми щось її спочатку відставили в інший бік, вона стояла дуже довго. Ну, зима була і потреби не було, та і холодно. От, а зараз е, вирішили, що треба все ж таки її під'єднати, тому що е, брудний одяг після ремонту возити за собою постійно в місто — це така собі історія. А простіше її просто тут попрати, вивішати і приїхати вже мати собі чистий одяг. Тому я зараз перетягнув цю пральну машинку, зараз я її під'єднаю, там все під'єднання вже є. Заживлю, залию туди, е, поїду точніше в наш магазин сільський, куплю, напевно, білизну, бо я знаю, що е, для дезінфекції е, радять саме білизною це все залити на гаряче прання, на режим, і вона вся буде чистенька і готова до цієї, до роботи. Бо буває таке, що грибок заводиться в бачку і всередині. У мене була така історія, і весь білий одяг ставав просто сірим. І ніяк не знала, як з цим, як це виправити. Тільки от ютубчик допоміг, підказали, що треба якраз от налити всю банку білизни, включити туди режим гарячого прання і на високій температурі, і тоді вже все нормально. От. Коротше, менше слів, зараз підключаю, їду за білизною і запускаю процес.
У мене залишилось трішки вільного часу, і я вирішив його використати з користю, а саме зробити Яні качельку. Досвіду по будуванню подібних конструкцій у мене не було, і я вирішив опиратися саме на свої внутрішні розуміння того, як має виглядати ця конструкція. Ну і, на мою думку, вийшло досить так міцно. Перевіряю качельку на міцність. Безалкогольним пивком. Ну, норм. Якщо буду падати, хопатись мені нема чим. Буду триматись за пивко. Але з моїми вісімдесятьма кілограмами, в принципі, тримається досить міцно. Супер. Доброго ранку. Зима щось ніяк не хоче нас відпускати. І вночі прямо були дуже серйозні такі заморозки. Ну, не знаю, як дуже серйозні, але наморозило. Наморозило, все позамерзало навколо, і зараз от трішечки а, відігрілось повітря і такий туман прямо набрався. А зранку я офігів, коли вийшов, дивлюся на столик, а він просто замерзший.
Це все лід. І зараз на хвилиночку. Яке? одинадцяте травня. У мене залишалось декілька годин перед від'їздом додому, і я вирішив не витрачати цей час дарма і зробити собі на роботу стіл. Я про це думав уже дуже давно, тим більше той стіл, який зараз стоїть у нас в майстерні, Зоряна хоче забрати в село. От, а я із залишків старих шаф вирішив зробити собі довгий, широкий стіл, який буде дуже зручний і буде вміщувати дуже багато всього. А саме комп'ютери, музичні інструменти. Це ще одне моє хобі, якому я зараз вчуся. Мені не дуже та й принципово, щоб він е, був такий ідеальним. Мені головне, головне, щоб він мав е, досить міцку, міцну конструкцію, щоб він був е, зручним. Вже я перебрався додому, тому що на вулиці хоч і приємно, бо свіже повітря, але е, дуже важко <laughs> врегулювати температуру, то холодно, то жарко, то вітер, то дощ почав крапати. Коротше, я перебрався додому. Ну і залишилось мені тут, в принципі, не так уже й багато. Мені треба поставити задню стінку, яка буде давати жорсткість. Е, і, власне, поставити ніжки. Не дуже зручно це робити одному, тому що воно постійно падає. Або якщо не падає, то намагається впасти.
Використовую в якості куточків залишки е, старої, ну, не старої, <laughs> китайської дитячої іграшки, яка розвалилася. Е, і от нове життя. Тому не варто іноді викидати <laughs> е, штуки, які нібито вже не потрібні. Ну, я не закликаю до того, щоб бути Плюшкіним, як тут, да, кажуть, збирати весь мотлох, який тільки можливо. Але іноді, ну, в нагоді стають отакі от штуки. Але при тому, що вони є в продажі, можна без проблем, вони копійки коштують. Тобто, і, напевно, навіть працювати будуть краще, і міцніші будуть. Але у мене зараз нічого немає, але є от буквально напередодні, яка іграшка, яка напередодні розвалилася. Тому я використовую те, що є. <laughs> Ось такий у мене вийшов столик. Я б сказав, навіть столище, бо довжиною він там щось два метри. От. Але при тому він вузенький, п'ятдесят сантиметрів шириною. Я думаю, досить прикольно має бути. О. Міша. Оцю штуки, ці штуки я позаклею цією е, плівкою, цією стрічкою, вона продає, продається. І у продажу без проблем, так що буде більш-менш естетично. Ось. Оця щілина, я її, е, ну вже коли буду збирати в майстерні, е, то я це врахую і покладу і вже скручу рівненько. От. Ну, а так, ну і загалом всі, напевно, треба буде перекрутити, бо щось якась... А, ні, ну да, так. На, наверху, на, наверху на стільниці це залишиться прикручено, а внизу я просто перекручу їх в інші дірки та і все. Коротше, зроблю трошки рівніше. Але я не претендую на якусь суперточність. Мені і так супер подобається.
Ну, от, власне, і все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь, якщо не підписались. Ну і побачимося в наступному відео. Па-па!
Ах, так, і традиційний цьому.